Родіон Кузьмін обрав баскетбол ще у дитинстві. Говорить, цей момент пам'ятає дуже добре.
В дитинстві колись подивився мультфільм про баскетбол, вирішив спробувати себе у цьому виді спорту, вийшов на вулицю покидати м'ячик та вирішив, що треба цим далі займатися.
Родіон з командою кілька днів тому повернувся з чемпіонату світу з баскетболу. Гра проходила у Катарі 10-12 листопада. Саме два його точні влучання вивели команду СумДУ спочатку до півфіналу, а потім Родіон завершив запеклу боротьбу з бразильцями за третє місце.
Було дуже радісно, коли м'ячик потрапив до кільця. Коли м'яч летів ще у воздухі, я вже розумів, що він залетить, вже представляв, які будуть емоції.
Цього літа команда виборола право поїхати на світову першість після того, як спортсмени посіли друге місце на чемпіонаті Європи.
Я скажу, що хлопці показали всім і собі, наверное, в першу чергу, що вони достойні кращого і достойні грати на високих рівнях і здобувати високі нагороди.
Професійна баскетбольна команда СумДУ розпочала свою діяльність 9 років тому. Максим Михайлов займається баскетболом приблизно 8 років. Він, як і інші гравці, розпочав сезон у вищій лізі. Тому довелось перелаштовуватись до іншого м'яча, правил та специфіки гри. Проте відзначає, фізична підготовка відіграла вирішальну роль.
Налаштовуватись було дуже тяжко, так як 3 на 3 – це зовсім другий вид спорту. Це навіть той же баскетбольний м'яч, він теж відрізняється. І тому мені більше було легше, тому що я був літом в збірній команді, я грав 3 на 3, а хлопцям було набагато тяжче. Ну, якось ми справились з цим і налаштувалися буквально за день до гри, вже ми гарно себе почували.
Загалом хлопці провели 5 ігор. Кожна, як зазначив Іван Філоненко, була рівна. Для нього це був перший досвід гри на такому рівні, а емоції пам'ятає як зараз.
Після цього емоції були неперевершені. В голові в тебе було таке, що не віриться, як це так трапилось. Ну, ми це зробили, змогли трьох зайняти третє місце на чемпіонаті світу.
Відзначили хлопців і у рідному університеті. У СумДУ говорять, результати минулого року демонструють успішність сумчан на спортивних майданчиках.
Зокрема, універсіада, яка проводилась на державному рівні між всіма закладами вищої освіти, в тому числі профільними, фізичної культури і спорту, наш університет зайняв друге місце серед всіх закладів. І там 21 вид спорту, ми приймали участь в 19 видах спорту, десь були призові місця, десь були перші місця. І це просто такий вже інтегральний наш показник, який говорить про успішність.
Ну і головне, як зазначає тренер, підтримувати емоційний стан спортсменів та вірити у свої сили.
Я кожного ранку їм казав, що вони чемпіони, привіт, чемпіони, хлопці, ви чемпіони. І так мотивував, щоб вони ставились до себе як до чемпіонів.
Новини СТС.
Там, я думаю, що ми могли.